Вітаю вас, друзі! Росіяни продовжують займатися своєю улюбленою справою – терором проти цивільного населення. Цієї ночі вони масово атакували Одесу за допомогою Іран російських безпілотників і вбили подружню пару. І поки ці нелюди, які не мають права на життя, атакують житлові будинки та воюють із українськими дітьми, у Одесі також і діти постраждали. Сили оборони України подарували нам хороші новини. Воїни Служби безпеки України разом із силами спеціальних операцій завдали ударів по аеродрому Маріновка на так званій Російській Федерації та знищили два літака Су тридцять чотири і ще два пошкодили. Нам, на жаль, бракує кадрів об'єктивного контролю. Хотілося би, авжеж, побачити, як ті літаки палають, але декілька російських пропагандистів, і у тому числі файтер Петух, підтвердили втрати. Щось мені підказує, що незабаром у російської авіації буде іще більше проблем. Тим часом Владімір Путін учора зробив дуже важливу заяву.
<coughs> Вторая встреча была с наследным принцем <coughs> Объединенных Арабских Эмиратов. <coughs> Известные <coughs> сложности.
Воно учора давилося власною слиною, кашляло, але, на жаль, так і не здохло. Владімір Путін, як завжди, поскаржився на жахливий Захід.
Это что такое? Они сами идиоты или нас, дурачков, принимают.
І, напевно, чи не вперше від початку повномасштабного вторгнення Владімір Путін відкрито, публічно визнав, що економіка Російської Федерації має суттєві проблеми, правда, назвав він це м'якою посадкою.
Но мы сейчас боремся с этой инфляцией. Да, целенаправленно идем к тому, чтобы мягкую посадку экономика в чем-то, значит, осуществила.
Ну а для того, щоб українські дрони здійснювали жорстку посадку на пики росіян, закиньте вже зараз на поточний русоріз.
Не забуваємо донатити на Русоріз та слава Україні!
Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Також я нагадаю, що ми відкрили напрям протидії шахедам, і для того, щоб масштабувати цей проєкт, дуже потрібні ваші дві гривні. Ну і якщо на мій канал ви чомусь іще не підписалися, то підпишіться. Ви не повірите, сталося неймовірне, неможливе. Владіміра Путіна знову вкотре черговий раз надулі.
А началось все с чего? С того, что нас надули, обманули грубо, как у нас в народе говорят, кинули просто.
Якщо послухати заяви Владіміра Путіна, то його постійно, регулярно усі навколо дурять, а він усе одно продовжує вірити. Такий собі наївний дурачок. Та й зрештою, якщо його так часто надувають, то чому він не лопнув?
Нас обманули, публично признались опять об этом. Надули. Просто нагло обманули. Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Кинули просто.
Грубо кинули.
К сожалению, нас в очередной раз обманули.
Надули.
Нас обманули в очередной раз, как я уже сказал.
Цинично обманули.
Просто водили нас за нос, обманывали.
Часто так бывает с нашими западными партнерами.
Они нас опять надули. Ну, не, не в первый раз такое с нами происходит.
По плану.
Найчастіше Владіміра Путіна дурять країни колективного Запада. Вони ще й збираються до дві тисячі тридцять п'ятого року підняти витрати на оборону до п'яти відсотків В В П, і от оце Владіміру Путіну дуже не подобається. Він каже, що для чого це робити? Так звана Росія ж не агресивна.
Все основано на одном тезисе, на агрессивности России. А это ровно все наоборот.
Росіяни, як ми із вами знаємо, є голубами миру. Вони ніколи не нападали на Ічкерію, не атакували Грузію, не починали війну проти України і не погрожують країнам Європи.
Россия должна уничтожить все порты и военно-морские базы Великобритании.
Говорят о нашей агрессивности. На себя посмотрите.
Я маю нагадати, що пару років тому Владімір Путін також погрожував і Польщі. І от одна й та сама істота каже, що ми нікому не погрожуємо і не загрожуємо, а потім погрожує і загрожує. Як це називається?
У, у нас как бы, если уж совсем грубо говорить, да, вот мания величия и комплекс неполноценности, ну, психологи знают, что это один и тот же комплекс.
Ага. Это шизофрения.
Да?
Ну а далі всередині Владіміра Путіна прокинувся маленький економіст. І він почав казати, що так звана Російська Федерація витрачає на оборону більше шести відсотків від свого В В П, і при цьому от він обурюється, що країни-члени НАТО будуть витрачати п'ять через десять років.
Да, у нас не маленькие расходы сегодня. Это шесть и три десятых процента В В П. Много это или мало? Я считаю, что много.
Ну і при цьому російська економіка вже ж зростає ударними темпами, стало навіть краще після того, як запровадили санкції.
четыре и три десятых процента роста экономики в прошлом году, а в позапрошлом четыре и три, четыре и один. В этом будет скромнее намного.
Коли він каже, що скромніє намного, то має на увазі від'ємний результат. Я тільки вчора у випуску розповідав, що російська економіка почала скорочуватися вперше від початку повномасштабного вторгнення.
Это, кстати говоря, ну, удовлетворительный, как минимум, показатель.
Для того, щоб росіянин менше думав, де йому брати гроші, Владімір Путін використав давно знайомий прийом. А от подивіться, що у країнах Європи.
Там вообще и в Ф Р Г, и во Франции, <clears throat> там все балансирует на грани рецессии.
І справді так і є. Цілий міністр економіки ж сказав, що ситуація дуже близька до рецесії, практично на межі. Я тільки от не можу пригадати, це був от на наступному відео міністр економіки Франції чи Німеччини.
За аргументами полезли.
Мы, в общем, уже, ну, как бы, мне кажется, на грани перехода в рецессию.
На грани. А не свалимся? Ну, вы как министр экономики.
Ну і тепер найважливіше. Російська економіка перебуває у такому прекрасному, чудовому, відмінному стані і немає ніяких проблем, що Владімір Путін вперше публічно заговорив про те, що буде необхідно скорочувати військові витрати.
Мы-то планируем сокращение Расходов на оборону. У нас вот э, и в следующем году, и через год, и на ближайшую трехлетку мы планируем, мы, пока нет договоренности <clears throat> окончательно между Минобороны, <clears throat> Минфином, Минэкономразвития, но в целом все думают именно в этом направлении.
Можливо, звичайні росіяни не здогадалися, що ж міг мати на увазі Владімір Путін, коли заговорив про скорочення військових витрат. Пропагандисти переклали.
Абсолютно революционное заявление, поскольку президент говорит с нами со всеми, как со взрослыми людьми, война не бесплатная.
І платити в усіх сенсах за цю війну будуть самі росіяни. Те, що заявив Владімір Путін, є ніщо інше, як визнання величезних проблем у російській економіці, які тільки наростатимуть до кінця року.
Что экономика начинает коллапсировать. Не просто рецессия, но начинается обвал в большинстве отраслей.
Соратник Гіркіна дуже глибоко занепокоєний цією ситуацією. Він стурбований, що події можуть розвинутися так само, як перед революцією.
И вызывая э, вероятность того, что у нас случатся социально-политические потрясения в тылу. Ну, как, понимаете, как в феврале тысяча девятьсот семнадцатого, условно говоря.
Надо развалить Россию.
Проте так звана Російська Федерація сама по собі не розвалиться. Для цього треба більше тиску на її економіку, треба більше санкцій, більше зброї для України і, звісно, ваш донат на поточний русоріз. Наприкінці Владімір Путін вирішив підлизати Дональду Трампу, і той зацінив. Йому дуже сподобалося.
Я отношусь к действующему президенту Соединенных Штатов с большим уважением.
Він зробив кілька гарних заяв сьогодні. Е, Ти бачив це дуже гарно. Владимир Путін зробив кілька дуже гарних заяв сьогодні. Дивись, е, він знову поважає нашу країну.
Звісно, дід помиляється. Путін не поважає Сполучені Штати Америки і зневажає Трампа, тому що продовжує його дурити, поки сам розказує, як його надулі.
Они нас опять надули.
Якби Владімір Путін Трампа і справді поважав, він би вже давно погодився на запропоноване американською стороною тридцятиденне перемир'я. Проте росіяни просто тягнуть час і знову і знову висувають нові божевільні вимоги. Цього разу Небензя вимагає, щоби Україна не просто зупинила мобілізацію, а й провела демобілізацію.
Вони повинні е, продемонструвати, продемонструвати це, зупинивши призов, демобілізувавши людей. Це буде лакмусовим папірцем серйозності їхніх вимог і їхньої позиції.
Росіяни зараз не погодяться ні на яке перемир'я. У них у самому розпалі літня наступальна кампанія. Вони мають тактичні успіхи на сході нашої країни. На жаль, просуваються. Там є значні проблеми із нашою обороною і з забезпеченням дронами камікадзе. Також росіяни тиснуть на Сумщині і несуть там величезні втрати. Настільки великі, що самі пропагандисти російські почали публічно нити.
Наступление на Сумы идет с чудовищными, чудовищными трудностями.
Ну а ми наразі маємо більше сотні неоплачених запитів, тому я знову, знову прошу вас про допомогу. Усі реквізити є в описі до цього відео. І для того, щоб вас додатково мотивувати, покажу прекрасну новину.
Также, наверное, из интересного появилось видео, как э, Сбивают наши беспилотники форпосты. Форпосты, которые используются в том числе как разведывательно-ударные машины для несения КАБ двадцать.
Наші військові зірвали джекпот і збили два російських форпоста. Цей дрон росіяни почали виготовляти за ізраїльською ліцензією, яку вони отримали іще до російсько-української війни. Форпост особливо небезпечний тим, що він може здійснювати аеророзвідку на висотах більших, аніж звичайні розвідувальні безпілотники. Також він може використовуватися як ретранслятор, як засіб РЕБ або РЕР і несе на собі інколи керовані авіабомби. Невеликі, але тим не менш. І для того, щоб ворожі дрони падали, а російські окупанти отримували по дрону у пику, а краще по два, наше військо завдяки вам має іще триста десять нових F P V.
Вітаємо! Ми бійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Великого Луг Роніни. Хотіли б подякувати благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані ці сто еф пі ві-дрони. Ці сто еф пі ві-дрони будуть знищувати окупанта на Запорізькому напрямку. Не забуваємо донатити на Русоріз та слава Україні!
Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Оріон» сорокової окремої бригади берегової оборони хоче висловити свою подяку спільноті Стерненка за надані F P V-дрони. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я, друзі! Ми ударна група прикордонників третьої прикордонної комендатури п'ятого прикордонного загону. Дуже дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони та дуже гарну можливість знаходити та вбивати русаків, де б вони не були. Слава нації!
Смерть ворогам!
Хочу подякувати від батальйону безпілотних систем, спільноти Стерненку і пану Сергію за дрони на оптоволокні.
Підрозділ ударних безпілотних авіаційних комплексів «Роніни» шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг» дякує благодійному фонду «Спільнота» Сергія Стерненка за надані сто ударних F P V-дронів, котрі допоможуть знищувати русню і звільняти нашу землю від окупантів. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Зараз на фронті дуже важка ситуація, у тому числі і з забезпеченням безпілотниками, тож важлива кожна гривня, кожна копійка, малих донатів не буває. Продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.